Хто хоче за віру християнську бути посадженим на палю, хто хоче бути четвертованим, колесованим, хто ладен стерпіти усілякі муки за святий хрест, хто не боїться смерті, приставай до нас. Засуджені на муки й тортури, козацькі герої, зневажаючи своїх катів, голосно, так, щоб усі навколо чули, заявляли їм, що така кара козакові не кара, чисто тобі сміх, що від здирання шкіри з тіла вони не відчувають і найменшого болю. От казали, що воно боляче, аж воно, мов комашня кусає. Виникла навіть легенда, начебто козаки помирали справжньою смертю не після першої, не після другої, та й навіть не після третьої, а лише після четвертої смертельної рани.
Не напружуй, орле, крила, бо байрак туманом вкрито, а в степу стару могилу на чотири боки зрито. Перший бій порили злидні, другий війни поточили, третій, четвертий, видно, наша пам'ять загубила.
Моїм правилом у житті було «працюй». Працюй доти, доки служать тобі руки і доки б'ється живе серце в твоїх грудях. Працюй на користь свого народу і на благо батьківщини, дорогої тобі. Кубло націоналістичної контрреволюційної пропаганди. Це про мій музей. Не спав. Усю ніч видзвонювали залізним ланцюгом, водили по хаті ведмедя із випеченими очима і повідрубуваними кігтями. Народився я 8 листопада 1855 року в селі Сонцівці Харківського повіту в родині псаломщика Івана Якимовича Яворницького.
Пам'ятаю, тато садовив мене малого на коліна та читав про Тараса Бульбу, і я гірко плакав, уболіваючи над долею сміливих лицарів. Дід і батько мої писалися Яворницькими, а мені в школі якийсь дурень причепив букву «Е», і вийшов я Еварницький. А воно на ділі явір, дерево таке, що скидається на клена, а тільки листя зеленіше. Бажання батьків було, щоб я став духовною особою, та мене тягнуло більше до історії, щоб краще довідатись, де взялися оті лицарі, ті запорозькі козаки. Після повітової школи та духовної семінарії склав іспити на історико-філологічний факультет Харківського університету.
Яворницькому, коли він кінчав Харківський університет і вибирав тему дисертації, йому сказали: нам ваші казаки без надобности, занимайтесь Фінляндією. Ну, а фіннам, звичайно, казали, нам ваша Фінляндія не нужна, занимайтесь Середньою Азією, щось таке. І тому Яворницький всупереч оцим натякам і прямим вказівкам якраз займався тим, що треба українському народу. В першу чергу ми повинні знати свою історію. А там десь Бог і Монголію історію вивчимо, і Непалу, і там ще чого-небудь.
Йому причепили ярлик ярого українофіла і сепаратиста, заборонили жити і працювати на Україні. І в цей момент пішла від нього дружина. Це було в 1885 році. Помер в цьому році і батько його. От, і він дуже тяжко переживав всі ці події. І про цей момент ми зустрічаємо в листі відомого поета Щоголєва, його друга. Это письмо сделало тяжелое впечатление как на меня, так и на мое семейство. Беды, сыпавшиеся на вас со всех сторон, я знал. Но беды из бед семейной я не знал до известного вам дня зимою, когда я застал вас рыдающим. Против такого оскорбительного несчастья нет ни лекарств, ни утешения. Лечить его может только время, пренебрежение и забвение. Страшно то, что оно потрясает вас до отчаяния.
Сумне моє життя. Сумне не тому, що я вшосте зламав злощасну руку, і не тому, що сиджу майже без копійки. Сумне тому, що ніяк не вкладається в усталені рамки нашої дійсності. Хлопці, годі могилу копать. Ставайте в кружок та співайте мені пісень, щоб вони усе горе і лихо моє залили.
На своїй землі запорожців ніхто не міг узяти, а як куди їхали, то вони зараз землі під устілку накладуть, у шапки понасипають та й їдуть. Хто чоботи скине, тому й смерть, а хто шапку зніме, тому й голову знімуть. На Соловецькому острові під стіною головного монастиря розшукав я надгробну плиту, на якій написано: «Здесь погребено тело в бозе почившего кошевого некогда Запорожской грозной сечи казаков атамана Петра Калнышевского, сосланного в сию обитель по высочайшему повелению в 1776 году на смирение». Мені ж таємний вирок міністра освіти. Як шукатиме Яворницький праці, щоб його ніде не приймали. І я вже під наглядом, і в мене трус. Шукають Мазепине золото. Тоді й вигадано штуку вислати пристрасного до історії Малоросії в Середню Азію. Магістерський іспит відбув я у Варшавському університеті, дисертацію захистив у Казанському. У Московському читав лекції з археології та історії українського козацтва. Втовкмачував у вірнопіддані голови, що найперша причина знищення Запорозької Січі – її демократичний устрій, такий ненависний великій Росії. Старі соловецькі ченці розповідали, що ніби цариця Катерина умову ставила Калнишевському: одержуй волю і маєток, тільки зречися козаччини. А відповідь була така: ні. Або воля козацька, або тюрма. Якби можна було приліпитись мені чим-небудь, чи писарем, чи яким членом у городі Катеринославі, умер би і не пішов геть з нього.
До Катеринослава Дмитро Іванович Яворницький приїхав в 1902 році, коли він, на той час же знаменитий історик, професор Московського університету, був запрошений очолити щойно створений історико-краєзнавчий музей. Приїхавши сюди, Дмитро Іванович купив місце для свого власного будинку. До цього він власного житла не мав, хоча йому вже було 50 років. Будинок побудовано в 1905 році за проектом місцевого архітектора Бродницького.
Взагалі садиба була створена вченим дуже образно, дуже символічно, так що будь-хто, потрапляючи сюди, казав, що ніби знаходився в самому серці історії культури України.
Милуюся з вікна мезоніна і Дніпром, і козацьким собором у Новомосковську, а з-під хвіртки Яворницький могили розкопував та й нарив скарб, ось і має дім та спокій. Ні, добродії, то все з гонорарів за 3 томи історії запорозьких козаків збудовано. Хоча й узвано мою працю не науковою, не вартою не те що гонорарів, а й доброго слова.
Яворницький застосував новий метод дослідження історії запорозького козацтва, який отримав назву комплексного підходу. Він полягає в тому, що до історичної події, яка зафіксована в писемному джерелі, додається додатково матеріал з археологічних, етнокультурних, ландшафтних і навіть з легенд, фольклору, матеріал, який в комплексі дозволяє всебічно і більш об'єктивно висвітлити подію. Повинен сказати, що він випередив створення цього методу на ціле століття розвитку історичної науки. Сучасна наука від ядерної фізики до лінгвістики якраз застосовує цей метод.
Ця картина була написана досить відомим художником Струнніковим в 1901 році. Яворницький проживав саме в цьому році ще в Москві і проживав у будинку Бахрушина. Там він знімав кімнатку. І коли Струнніков приходив в гості до Дмитра Івановича, досить часто вони спілкувалися про запорізьке козацтво, про бойові подвиги козаків і звичаї. І Струнніков вирішив намалювати портрет козака в бою. Коли Дмитро Іванович Яворницький виїжджає до Катеринославу, то він хоче забрати свій дарунок, це двері, тому що козак був намальований в повний зріст. Але на той час Бахрушин відмовив йому, і тому вони починають сперечатися. Досить довго сперечалися, що навіть дійшли до суду. Але суд сприйняв цю справу несерйозно і картину перепиляли. І от, як говорив Дмитро Іванович Яворницький, на велике щастя йому дісталася верхня частина, а Бахрушину штані і те, що в штанях.
Колекція Дмитра Івановича Яворницького напередодні Другої світової війни нараховувала майже 90 тисяч предметів. Але, на жаль, під час війни була загублена 2/3 нашої колекції. Ми намагалися провести дослідження і повернути ті речі, які пішли в евакуацію, але, на жаль, це дуже невеличка частина, яка повернулася. Десь щось осіло в інших музеях. Але в 50-60-ті роки був такий наказ, коли музеї повинні були поділитися своїми колекціями, і тоді з нашої колекції в інші музеї України пішли і козаки Мамаї, і ще речі, що стосувалися і козацтва, і пізніших часів. І ми впевнені, що десь в Німеччині є та чудова колекція, яку зібрав Яворницький під час Дніпростанівської експедиції археологічної, коли будувався Дніпрогес.
У свої 74 почуваюся по-юнацьки збудженим. Керую розкопками на території, що підлягає затопленню. Треба якомога більше встигнути. Будівельники кваплять. Не вистачає спеціалістів, робітників, просто грошей.
Все своє життя Яворницький дбав про кобзарів, не давав умерти і морально, і фізично кобзарям і цьому істинно народному мистецтву. Живучи тут, вони мали безкоштовне житло і їжу. Він брав їх з собою на лекції і, читаючи лекції з історії козацтва, поруч сидів кобзар і ілюстрував розповідь Яворницького виконанням українських народних пісень та дум. Він влаштовував для них концерти.
Академік Яворницький, до речі, його праці по кобзарству до сих пір не опубліковані. Казав так: для того, щоб зватися козаком після того, як Січ зруйнували, треба було обов'язково грати на кобзі. Граєш на кобзі – козак, не граєш – ніхто тебе козаком вважати не буде.
Степе правічний, степе коханий, перед тобою в сповіді стану, стану в молитві, перед Всевишнім, вибач за пам'ять, вибач за грішину. Прокидаймось, браття, знову, не безбатченки ж ми з вами. У світанки малинові козаки ідуть світами, коні мчать і сурми чути. Прозріваймо, любі браття, якщо пам'ять не вернути, степ пошле на нас прокляття.
Дмитро Іванович одружився вдруге тут, у Катеринославі, в 18-му році, коли йому було 63 роки. Дружиною його стала Буракова Серафима Дмитрівна. На 24 роки молодша була за Дмитра Івановича. Дітей у них не було. Познайомилися вони, коли Серафима Дмитрівна привела учнів гімназії до музею. І Яворницький, який був там директором краєзнавчого музею, він звернув увагу на те, як вона пояснює дітям щодо експонатів музейних. І підійшов після екскурсії, вони розговорилися, познайомилися. І врешті-решт одружилися. Вони жили дружним подружжям. Зверталася Серафима Дмитрівна на ви, ви Дмитро Іванович. А Дмитро Іванович називав дружину Симою або Симочкою. Її вкусила собака. І після того вона захворіла і майже перестала ходити ногами. Вона лікувалася, їздила кожного року лікуватися, але нічого не помогло лікування, вона майже не ходила.
Прощалися з порогами. Позую перед кінокамерою вперше і востаннє, бо вже кують на мене ланцюга.
От є така доповідна записка в архіві СБУ про політичний стан Дніпропетровського округу за період з 1 січня по 1 жовтня 1928 року. В розділі «Контрреволюція громадські» записано, я цитата буквально, «Вища шовіністична інтелігенція, професура, співчуваючи селянству через тяжкі удари, які випадають йому від радвлади, знаходила втіху в тому, що політика радвлади тероризує селянство і чим в кінці кінців дискредитується в його очах, що є найбільш сприятливим моментом для ідеологічного впливу на українські маси, щоб відірвати їх від радвлади, організувавши Українську самостійну республіку. Яскравим фактором такого настрою є бесіда професорів Яворницького і Пархоменка. Обговорюючи поточні події, Яворницький висловився начебто так. От далі йде знову цитата, яка слів, які нібито належать самому Дмитру Івановичу. Недовго залишилося панувати радвладі, скоро Україна визволиться від ярма кацапів. Ми повинні пояснити селянству, хто його друг і хто ворог. І тоді воно з дрючками і сокирами піде проти неї. Треба тільки, щоб еміграції кращі українські сини зрозуміли теперішню ситуацію і момент. Тоді перемога українського народу забезпечена.
Півроку я лежав тяжкохворий і був на волосинку від смерті. Тільки дякуючи 4 лікарям та дружині встав з ліжка. В музей я зовсім не ходжу.
І тепер там за директора якийсь Карпенко. По доносу Івана Шаповала мене і всіх моїх співробітників вичистили з музею. Мої зложелателі написали ще й в Київ, щоб з мене зняли звання академіка. З академіків мене не скинули, але 4 місяці не висилали мені утримання до того часу, поки не розібрали справи, бо Шаповал доніс у Київ, начебто мене арештували.
Яворницький пухнув з голоду. Яворницький продавав на базарі свої речі. Його книжки не видавалися з 29 по 89 рік. Чотиритомник Яворницького хотіли видавати при Шелесті, а при Щербицькому заборонили вихід. І гроші вернули підписчикам. Так що його книжки були контрреволюцією, розумієте? А він писав з любов'ю до свого краю, до козаків запорозьких. Наш інститут, бо я представляю також і Інститут української археографії, джерелознавства імені Грушевського, Академії України, ми готуємо зараз 25 томів зібрання творів Яворницького. А якщо знайдемо щось важливе, то буде 26-й том, 30-й.
Як радісно нам, людям науки, працювати в нашій країні. Вибили на надгробку професора Писаржевського. Поруч там таки на міському кладовищі і нас із Сімою покладуть. Коли ж місто розростеться і кладовище ліквідовуватимуть, звичайно, відбудеться урочисте перепоховання батька українського козацтва. Про дружину ж скажуть, вона в музеї не працювала.
Степе правічний, степе коханий, перед тобою в сповіді стану, стану в молитві перед Всевишнім, вибач за пам'ять, вибач за грішину. Степе правічний, степе коханий, перед тобою в сповіді стану, стану в молитві перед Всевишнім, вибач за пам'ять, вибач за грішину.